З 1 жовтня минулого року Криворізька теплоцентраль взяла на себе обов'язки з обслуговування чотирьох районів міста Жовтневого, Саксаганського, Довгинцівського та Інгулецького. І розпочали в них проводити активну роботу по заміні і оновленню магістральних та розподільчих трубопроводів. На сьогоднішній день по жовтневому району согласна графіка замінено вже більше 11 кілометрів теплотрас і ізолірована їх ізолювано. проблемою основною являється що… Предприятия после копейки, що є тратить на то, щоб привести в нормальне состояние труби, заізолівати їх, щоб як можна мінімізувати утічку через труби, не заізоліване теплової енергії. Но к сожалению, багато люди. Не знаю з якою целью вредять предприятию, займаються, можна сказати, вандалізмом, беруть, обривають ету вот всю нашу ізоляцію, розкручують проволоку, тим самим наносять урон нашому предприятию. Підприємства не в змозі контролювати і охороняти від зловмисників усі вже приведені до ладу десятки кілометрів своїх теплових мереж. Тож сподіваються на розуміння проблеми і допомогу самих споживачів, людей небайдужих до суспільного добробуту, розумних і відповідальних. Хочу призвати всіх людей, які живуть рядом. Це все везде між домами, знаходиться, воздушки, кругом все. Пожалуйста, приймайте меры теж активные, для того, щоб то, те, що сейчас зараз затратить. Для вас же всіх ми делаємо як лучше, щоб тепло і качество доносилось до ваших домов, щоб гаряча вода була нормальних температурних параметрів. Якщо ви стали свідком псування або ж демонтажу ізоляції тепломереж, фахівці підприємства просять негайно повідомляти про ці випадки на диспетчерські пункти теплоцентралі. Або ж у органи внутрішніх справ Ще що раз призываю, прошу помочь нашому предприятию не бути равнодушними. Звоните як на наші диспетчерські пункти, нашими кругом в средствах масової інформації, далі телефони, так і в районі.